Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 9 лютого, 717-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Від росіян минулої доби знову була атака іранськими дронами камікадзе, 16 штук запустили. Як завжди на південь, Херсонська, Миколаївська область, район Кривого Рогу на Дніпропетровщині і ще були пуски з Курської Народної Республіки в напрямку Харківщини. Збити вдалося 10 з 16 дронів. І ще один дрон посадили без ушкоджень на Дніпропетровщині. А щодо прильотів, про які офіційно відомо, так це готель на Харківщині, одна людина травмована і якесь складське приміщення на Миколаївщині. Пошкоджена будівля та три вантажні автомобіля. Тут без жертв. В Одесі минула доба пройшла спокійно. Нічого надзвичайного не відбувалося. А в сусідній Миколаївщині, крім дронів, вчора росіяни атакували селища в районі Очакова, пошкодили автомобіль швидкої, лікар зазнала травм. Ну і також росіяни не припиняють обстріл Херсонщини. Там дві людини загинуло після російських обстрілів, ще одна травмована. А на Росії якісь дрони знову підпалили нафтобазу чи нафтопереробний завод. Оце справжні санкції проти російської нафти. Треба таких більше.